Каже мені чоловік, що ми масло забулися купити то макарон. Та кажу, це ж не проблема. З такою хазяйкою, як я, голодним не будеш. М'ясо напекли, дивіться, на сковороді, ножки курячі. А тепер ми беремо макарончики, насипаємо. Дивіться, в мисочку. Просто промили макарони, ось в каструльки зварили. П'ять хвилиночок вони варяться, насипаємо скільки кому хочеться. Посолені вони, в олійки варилися і от такого. А тепер у нас є така подлівка з оцих ножок, що ми приготували. І беремо цю подлівочку. Тут соєвий соус, мед, приправа до курочки, олійка. І дивіться, яка смакота. Круто? М-м-м. Три меди. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультура. Завтра приїде до мене поставка квітів, широченний асортимент. Якщо ви хочете суниця, наприклад, без вуса, ремонтантна, вообще смакота, з червня по морози плодоносить.